А, а також, коментуючи закон про мобілізацію, ви згадали і про політичний момент у цьому, і ми бачимо за, і за загальним фоном, що це велика кількість правок, це постійні обговорення, там, що доречно, що недоречно. І на вашу думку, от враховуючи ось цей момент, що там можновладці наші відчувають певний, можливо, запит суспільства, у якому вигляді, на вашу думку, врешті буде прийнято? Тобто, які, на вашу думку, обмеження реально будуть враховуватися у відношенні до ухилянтів, а які, ну, от як ми бачимо зараз, напевно, блокування рахунків вже відпаде, то які, на вашу думку, можливо, не будуть враховані?
Чесно, мені здається, ну, в, в, Укра... розумієте, в українському е, законодавчому процесі ти ніколи не знаєш, <laughs> чим це закінчиться, в тому і сенс. Тому давати якусь стопроцентну аналітику, як точно воно буде, я не можу і не хочу, але я з того, що я бачу, е, воно буде прийнято в найбільш е, м'якому варіанті е, і, відповідно, матиме найменший ефект. Як не дивно, просто через те, що, ну, в чому полягала проблема? Проблема полягала в тому, що е, в будь-якому законі, в будь-якому правилі має бути, в будь-якому, від правил дорожнього руху, наприклад, і до закону про мобілізацію, має бути кнут і має бути пряник. А у нас е, виходить того, що пряник, ну, незрозумілий, а кнут буде, ну, таким, знаєте, пластиліновим, да? Тобто він нікому не буде загрожувати. І в результаті е, ми ж маємо розуміти, що ми всі, ми всі, ви, я, е, пацани напередку, народні депутати, ми всі вирішуємо абсолютно різні задачі. Абсолютно різні. Тобто, умовно кажучи, е, пацани на, на нулі думають, що е, ну, їхня головна задача, і це правильна задача, це вижити і вбити якнайбільше ворогів, повернутися додому і жити якимось життям. Логічно, логічно. Жити хочеться всім. Народний депутат при всьому цьому теоретично, з точки зору нас, вас, пацанів напередку, має вирішувати задачу, що має прийти підмога, яка допоможе всім вижити. А, але насправді більша частина народних депутатів, на жаль, зараз вирішує абсолютно іншу задачу, а не ту, яка заявлена. Вони вирішують, як їм пройти по такому лезу тоненькому, щоб не втратити підтримку своїх виборців. А все інше їх не, ну, ну, насправді цікавить набагато менше. Я не критикую всіх народних депутатів, там багато державників, там багато людей, хто на це серйозно дивиться, там є ветерани війни, є діючі військовослужбовці. Але я дивлюся на масу, в тому числі ту, яка подавала таку кількість правок. І по суті цих правок я розумію, що дев'яносто дев'ять відсотків цих правок – це правки на пом'якшення.
Тобто для того, щоб потім вийти до свого електорату і сказати: дивіться, от вас хотіли там в армію забрати, щоб вас там в м'ясні штурми кинули, а я депутат там Іваненко, там, ну, умовно, я навіть не знаю, чесно кажучи, чи є депутат Іваненко, а, а я от за вас, от я таку правку подав, її, на жаль, не прийняли або прийняли, я от врятувати вас хотів. Розумієте, да? Це проти, ну, проти, протирічить ідеї набрати необхідну кількість бійців, мобілізацію, укріпити рубежі і укріпити обороноздатність. Тому е, кож, кожного разу, коли ми дивимося на е, карту того ж діпстейту, да, яка стає все більше і більш червоною, там в Донецькій області принаймні, ну треба розуміти, що кожен день, коли е, ми затягуємо з мобілізацією, е, в цьому є, от кожного разу, коли це червоне зміщається все більше і більше і більше на захід, в цьому є провина, е, в тому числі і велику частину народних депутатів України, які затягують процес надання підкріплення. Це все.